У Швейцарії актори Житомирської філармонії організували збір гуманітарної допомоги. Перший вантаж надійшов до Баранівської громади.
У нас були концерти, де зібрали кошти.
У Житомирі не вистачає донорів. Які причини?
На жаль, у зв'язку з новорічними святами кількість донорів значно зменшилась, люди не дотримувались дієти, вживали алкоголь.
Фольклорний гурт «Джерельце» відтворив стародавні українські традиції святкування Різдва.
І, звичайно, до такого величного свята готувалися всі. Вся родина, вся сім'я, тобто діти теж в тому брали участь.
Артисти Житомирської філармонії Яніна та Олександр Яремчук спільно із Швейцарською асоціацією «Солідарність без кордонів» зібрали допомогу для України. Понад три тонни товарів із Швейцарії доправили до Баранівки.
Гуманітарна допомога від Солідаро Шон Фронтьєра, «Солідарність без кордонів», це асоціація кантону Фрібург. Вони вже четвертий раз допомагають Україні. Це збирали люди Швейцарії, які розуміють, яка ситуація в Україні, які підтримують дуже сильно Україну. І паралельно цьому всьому в нас були концерти. На даний момент моя дружина Яніна Яремчук, ми працюємо в Житомирська обласна філармонія, академічна хорова капела «Орея», вона знаходиться, знаходиться в Швейцарії. Ми зробили два концерти, де зібрали кошти.
Côté plaisir, de l'autre côté un peu de la tristesse parce que c'est lié à des, des, un contexte qui est difficile.
Дуже багато різних емоцій. З однієї сторони, це чудові емоції, тому що ми допомагаємо, а з іншої сторони, це біль за те, що страждає український народ.
Et on a du plaisir à aider et à amener ce que les gens en Suisse ils offrent.
Але здебільшого все-таки емоції радості, так як швейцарці можуть допомогти зі своєї сторони.
Mais de l'autre côté, bah, c'est un, on a mis une table avec des personnes et les gens qui allaient au magasin, ils pouvaient acheter.
У магазинах у Швейцарії зробили таку акцію, де люди купували і сортували у коробки товари для України.
І ми попросили, щоб це була різноманітна допомога. Це і спальники для воєннослужбовців, для пожежників каски, для того, щоб вони могли зараз допомагати при пожежах. Це іграшки для дітей, це медикаменти.
Те, що вони привезли, це продукти харчування, є, є засоби гігієни, є одяг дитячий, є ліки. Кожен, хто буде цього потребувати у нас в громаді, і не тільки. Багато з цих речей ми те, що по потребі в першу чергу будемо передавати нашим військовим, внутрішньо переміщеним особам.
Родина Яремчуків продовжує свої виступи перед швейцарськими глядачами. На зібрані гроші артисти планують купити генератор для Збройних сил України. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Чи вживали ви за останню неділю будь-які таблетки?
Ні, таблеток не вживала, ні.
Ніяк. Дієта у вас була?
Так, дотримувалась.
У зв'язку з новорічними святами у Житомирському обласному центрі крові зменшилася кількість донорів. Не вистачає запасів третьої мінус і четвертої мінус груп крові.
На жаль, у зв'язку з новорічними святами кількість донорів значно зменшилась. Люди не дотримувались дієти, вживали алкоголь, вживали лікарські засоби. До протипоказів тимчасових відноситься вживання ліків, парацетамол, ібупрофен. Тиждень людина не може приймати перед здачею крові, низький рівень гемоглобіну. Також операції, татуювання, пірсинг маємо відтермінувати донацію на шість місяців. Цукровий діабет, бронхіальна астма – це, на жаль, абсолютний протипоказ до здачі крові.
Альона Корзун кров здає вперше.
Я дізналася з соціальних мереж, що наш центр крові потребує третій мінус групи крові. Я маю таку групу крові, тому вирішила здати, стати донором і допомогти нашим захисникам. Буду рада, якщо ця кров комусь допоможе і врятує життя.
шостого січня кров здали двадцять шість житомирян, тому дефіцит запасів крові зберігся.
Приходить значно менше донорів, в середньому десять-п'ятнадцять донорів в день. Причому потреба лікувальних закладів складає сорок п'ять-п'ятдесят доз еритроцитів. Є такі хворі з третьою негативною в першій лікарні з розривом селезінки, які щодня потребує переливання щонайменше двох доз еритроцитів. І е, також це вплинуло на те, що запас у нас менше, ніж потрібен.
Процедура пройшла дуже чудово, я задоволена, що моя кров допоможе людині.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Привітик! Це я, та сама Карпова, яка зараз у вас забере ще одну хвилину життя.
двадцятидев'ятирічна житомирянка Юлія Карпова, ведуча ранкового шоу «Хеппі ранок» на київській радіостанції Хіт еф ем. У травні дві тисячі двадцять другого року одна зі слухачок запропонувала Юлі приєднатися до збору допомоги літнім людям на деокупованих територіях.
Відкидати.
З того часу Юля заснувала благодійний фонд і розпочала свою волонтерську діяльність.
І ми поїхали, закупилися, разом зібрали там, тоді, пам'ятаю, ми збирали близько тридцяти тисяч гривень, ми зібрали за дуже короткий там термін. Ми поїхали, подивилися, що там відбувалося в селі, це село Дружня. Я приїхала додому, суперемоційна людина, переварювала то день і ще день, і в якийсь момент я подумала, що моя задача сьогодні там зібрати гроші, завести продукти, то а, а як далі? Що це далі може вирости? І тоді з'явилася ідея, ну, значить, має бути фонд.
Благодійний фонд, який очолює радіоведуча, має назву «Юлини бабусі».
Бабулі – це мій найбільший сентимент. У мене їх нема, моїх рідних, та? Але в мене вже там вісімдесят, там тридцять, там ще тридцять. Їх так уже кучка в мене. Це всі притулки. От саме притулки. Коли їдеш в притулок, типу, о, прикольно, там старенькі живуть. А коли приїжджаєш і бачиш оцей згусток, да, згусток якогось болю і самотності, коли ти приїжджаєш і розумієш, ці люди тут доживають.
Волонтери відвідують своїх підопічних щомісяця.
Якщо у нас з'являється якийсь притулок, То він уже з'являється на постійній основі. Мій перший притулок в Горностайполі був, а там живе вісімдесят людей. Це під самим Чорнобилем. І там є Сергій на колясці. І в першу поїздку, там ми заїхали на територію машини, ми розвантажувались, а він стояв отак от е, за рогом, і так пів коляски виглядало, і він трошки. І він не насмілився під'їхати. На другу поїздку він вже трошки ближче, але він так, добрий день, добрий день. Угу. А потім він мені каже: Юля, привези мені дисків і мультиків.
Підопічні роблять замовлення, а Юля оголошує це під час своїх ефірів та у соцмережах.
І люди починають кидати. Відправляють по шість гривень, люди, які відправляють там по десять тисяч гривень, люди, які відправляють речима, не просто передають посилки з порошком, там, з якимись миючими. Супер! Найбільший страх, коли везеш їжу, що вистачить не всім. І ми їх завжди купляємо більше. Кожна поїздка в притулок – це титанічна робота. Коли готується якась поїздка, я виграю в ноль. От я хвилююся за кожну закупку, за кожен продукт. Все, що в мене на складі, я хочу знати, що воно точно сподобається. Але коли приїжджаєш і бачиш цих людей, які просто хапають тебе за руки, і коли виїжджаєш уже звідти з враженнями, там, емоціями, що ти побачив, пережив і все інше, я себе заспокоюю і воскрешаю єдиною думкою. Після мого приїзду стало краще. Значить, ми тут були не просто так. У нас є зараз три притулка, куди ми приїжджаємо регулярно, раз у місяць. В моїх планах всі бабусі, дідусі, всі притулки України. Найближчим часом це Житомирська область і Чернігів. Моє кредо, от мені батьки написали.
Ти можеш, ти зможеш.
Написали на листочку, я це перевела на тату. Тепер в будь-якій ситуації знаю, що я все можу, я все зможу.
Антоніна Тугас, Олег Павлюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Українці святкують Різдво за різними календарями – за григоріанським двадцять п'ятого грудня та юліанським сьомого січня.
На Різдво святкуємо і двадцять п'ятого, і сьомого числа, тому що двадцять п'ятого – це традиція від її бабусі ще, а сьомого – це традиція наших бабусь, моєї бабусі вже.
Обов'язково повинна бути кутя. Це те традиційне, яке є, а також, ну, хто по можливості, хто як. Ну і колядує малишня.
Кутю варимо, колядки співаємо, діток в гості приглашаємо. А сьогодні вже вечера, готуємо вечеру, діточки прийдуть на вечеру.
За давньою українською традицією до Різдва готувалися усією родиною, каже народознавиця Ангеліна Нестерова.
І, звичайно, до такого величного свята готувалися всі. Вся родина, вся сім'я, тобто діти теж в тому брали участь.
По-перше, вони заздалегідь вивчали колядки. Свою оселю теж готували до свята, тому в деяких місцевостях, кажуть, мазали, в інших білили, звичайно, хату, прали рушники, щоб вони були свіжі, прасували.
Найважливішим дійством Різдва є внесення дідуха до оселі. Ангеліна Несторова каже, що у її родини це робив батько. На велію або святий вечір страви мають бути пісні, розповідає народознавиця.
Внесення дідуха, який символізує дух дідів наших. В різних місцевостях називається рай-дерево, коляда. І він е, може бути прикрашений, може бути красивий сухостоями, квітами, стрічками. Е, біля дідуха е, узвар, біля дідуха кутя, е, сіно, бо воно маленького Христа гріло, на ньому хлібина обов'язково, ну, на столі паляниця.
Головне у святкуванні Різдва, каже керівниця фольклорного гурту Ангеліна Несторова, аби ми пам'ятали про того, хто прийшов у цей світ, щоби дати спасіння всім людям. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
сьомого січня у Житомирі вночі до мінус п'яти градусів, вдень до мінус трьох, хмарно сніжитиме. У Бердичеві впродовж ночі три-чотири градуси морозу, вдень до двох нижче нуля, сніг. У Коростені вночі до семи морозу, вдень мінус п'ять градусів, хмарно, сніг. У Малині вночі до мінус восьми, вдень до п'яти морозу, хмарно сніжитиме. У Звягелі вночі до п'яти градусів морозу, вдень до трьох нижче нуля, сніг. В Овручі впродовж ночі мінус дев'ять, вдень п'ять-шість градусів нижче нуля, хмарно, сніг.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води.
Друге. Рухайтесь, повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті. Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості, для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо! Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.